Дайвінг як частину фізичної та психологічної реабілітації опановують ветерани у Вінниці. Після поранень і ампутацій вони знову випробовують свої можливості, долаючи фантомний біль та наслідки ПТСР. Заняття організував волонтер Ігор Гудима, перейнявши досвід київських колег. Інструктори вчать бійців основам підводного плавання, допомагаючи їм відчути свободу руху та впевненість у власних силах.
Михайло Колісник готується вперше зануритись з аквалангом. 27-річний ветеран служив у 23-й окремій механізованій бригаді, обороняв Херсонщину та Донеччину. В Часовому Яру підірвався на міні, отримав важке поранення, через яке йому ампутували ногу. Зараз проходить реабілітацію у протезно-ортопедичному підприємстві та через активний спосіб життя відновлюється не лише фізично, а й психологічно.
Це необхідно, бо за деякий період, от, доки ти на лікуванні, там, в лікарні, там, зразу після операції, дуже багато дурниць в голову лізе. От, а це допомагає трохи, типа, ну, повернутися до цивільного життя військового.
Заняття для бійців організував волонтер Ігор Гудима. Він перейняв метод реабілітації у київських колег. У Вінниці вже півсотні ветеранів спробували цей вид спорту.
12, якщо я не помиляюсь, заняття. Негативних відгуків не було ще жодного. З позитивних насправді досить багато, починаючи з того, що ну, самого цікавого, що я чув, це я спав найкраще за 2 роки від моменту поранення, типу після дайвінгу. Чув якби загальний такий вплив, що покращує ситуацію з фантомними болями.
У басейні військові занурюються на глибину 3 метрів. Інструктор допомагає їм адаптуватися до нових умов і випробувати себе у воді.
Що робимо під водою? Це там сальто вперед, сальто назад, так, щоб людина себе почувала, як літає під водою. І це коли ти бачиш цю радість під водою, це дуже окриляє.
Вперше після поранення плаває Руслан Гончарук. Він служив у 152-й бригаді на Курському та Покровському напрямках. Після другого поранення 3 місяці тому йому ампутували ногу. Зараз Руслан проходить реабілітацію та пробує різні активності, аби боротися з фантомними болями.
Фантомні болі — це щось звідси ідуть. О, ніякі таблетки не допомагають від фантомної болі. Все залежить від самої людини. Як ти себе настроїш. Да. Ну і говориш, що чувак, тебе вже нема тої ноги, не подавай туди вже ті імпульси. Ну, вмію плавати, там, ниряти, а з аквалангом перший раз. Чомусь согласився на це все.
Аби допомогти пораненим бійцям адаптуватися, медичний заклад організовує для них різні активності.
Це все зроблено для того, щоб хлопці відчули, що вони можуть робити все, на що Вони бажають. Якщо є можливість скористатися там пропозицією, да, от щодо дайвінгу, все добре, ми їдемо. Там показати хлопцям, що можна на каток сходити на протезі, це теж можливо. Ну, не обмежувати себе, тому що життя триває, хочеться все спробувати.
Займатись дайвінгом можуть бійці з різними видами поранень. Головне, аби рани були загоєні. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.